Другий рік поспіль річниця перемоги у Великій Вітчизняній зібрала 10 та 11 класників бердичівських шкіл усіх разом, аби у рамках місячника оборонно-масової роботи вони спробували свої сили у змаганнях з воєнізованого кросу. Завдання перед юнаками стояло просте і нелегке водночас – пройти визначену суддями дистанцію за максимально короткий час. Долаючи коло, майбутні захисники вітчизни мали зробити кілька нетривалих зупинок. На першій на швидкість споряджали патронами магазин. Впорався із цим етапом, стрімголов мчиш на другий. Три навчальних гранати, три спроби і 35 метрів, що їх повинний перелетіти боєприпас. Перелетів – продовжуй бігти далі. Ні, все одно біжи, але вже зі штрафними секундами. Далі на учнів чекали стрільби з пневматичної гвинтівки та демонстрація вміння користуватися протигазом. У ньому учасники й добігали до фінішу. З усіма етапами, на думку суддів, хлопці справлялися доволі непогано. І взагалі, констатують педагоги, цьогорічні результати потішили їх більше, аніж під час перших змагань.
Наш предмет вимагає різносторонньої підготовки учня, як теоретичної, так і фізичної. І одним із таких пунктиків от ми сьогодні перевіряємо нашу підготовку учнів з таких розділів програми, як вогнева підготовка, прикладна фізична підготовка. Ну, в порівнянні з прошлим роком, видно, що багато шкіл підтягнули свої результати. Навіть от по тим учасникам, які вже фінішували, у нас 14 учасників, в порівнянні з прошлим роком значительно покращились результати. Це або вже воєнруки відповідним чином зробили висновки після прошлого року, підібрали більш підготовлених ребят, або протягом року цілеспрямовано діти працювали і готувалися до цих змагань.
Коли дистанцію подолав учень першої школи Сергій Дивак, змагання дійшли свого екватора. Але вчителі, фахівці досвідчені, одразу передрекли бути юнакові у числі призерів.
Змагання цього року пройшли вдало, всі учасники довольні, напевне. Враження дуже великі. Сьогодні погода тепла. Багато чинників допомогло виграти це, що є багато підтримки, те, що були виконані настанови нашого вчителя. Спорт розвиває дитину, розвиває собі духовно, фізично і сприяє на здоров'я дитини, здоров'я людини.
Похибка у вчительських розрахунках виявилася мізерною. Сергій став переможцем цьогорічних змагань з воєнізованого кросу. Друге місце дісталося учневі школи номер 8 Михайлу Шемякіну, третє – Вадиму Шинкаруку з 12-ї школи. Визначалися на змаганнях і переможці у загальнокомандному заліку. Почесну бронзу виборола гвардійська 12-та. Срібло принесли своєму закладу учні школи номер 8. Ну а найвитривалішими і краще за інших підготовленими фізично виявилися юнаки з першої школи.